Ми з кумом по сусідству живемо. Кум говорить: "Гей, куме, давай бджіл заведемо. Бджоли, каже, це здоров'я і краса. Бджоли роблять для людини чудеса". І тепер у кума у саду цілий день гу-гу-гу та зу-зу-зу. Раз я чую пропозицію таку: "Ходім, куме, накачаємо медку". Кум не любить викидати на вітер слів, він мене у сад до вуликів привів. Тягне рамку з вулика, дивлюсь, бджоли в купу збилися чомусь. І гудуть усі так. Зум-зум-зум. "Їх обкурювати треба, — каже кум. Це я знаю і без тебе, говорю. Ти тягни, а я цигарку закурю. Не устиг я потушити свій сірник, а бджола як тарарахне та в язик, друга в вухо, третя в ніс. Кум схопив на плечі рамку та й поніс. Як заклав у медогонку, як крутне, а на мене ціла хмара, як шугне. Бджоли жалять. Кум говорить: "Не лови. Не твої це, каже, пчоли, не дави. Не крутися і руками не махай. Не твої це, каже, бджоли, не лякай. Ти он з носа краще витягни бджолу, бо задушиш там комашечку малу. Он у тебе між губами дві бджоли. Ти дивись мені, щоб живими були". Я тікати, а за мною хмара бджіл. Я додому, та у хату, та під стіл. Виліз, глянув у люстерко. Ой, ну діла. Губи стали, як домашня ковбаса. Морда пухла, не обличчя, а друшляк. Ніс уліво скособочився, набряк. Ліве око ще бачить так-сяк, а де право, там тільки гуля, як кулак. Кум у шибку стукає. Ток-ток-ток. "Привіт! Іди, гукає, куштувати свіжий мед!" Ой, не кличте, куме, не піду. Я ж незрячий, десь у яму упаду. Кум говорить моїй жінці: "Ви, мадам, свого мужа не показуйте дівкам. Він у вас, мов кінозірка, Депардьє. Тільки хай він, каже, носа не дере. І нехай на все життя запам'ята, що бджола то мед, здоров'я і краса".